Так, добрий день ще раз, дітки. Зараз у нас урок математики. На минулих уроках ми вже потроху почали з вами вивчати задачі на додавання, а сьогодні ми спробуємо повирішувати задачі на віднімання. Тож будьте уважними, для цього вам буде потрібен підручник і зошит ваш у клітинку. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 56. Сторіночка 56, не 56, 55. Будь ласка, відкрийте сторінку 55, підручник. Ми сьогодні з вами спробуємо повирішувати трохи задачі на віднімання і будемо цим займатися. Так, дивіться, у нас перша задача. На гілці висіло 10 яблук. Дивіться, тут написано циферка 10 і поряд циферка 2. 2 впало на землю. Тобто ми записуємо спочатку, всього в нас на гілці було 10, так, дітки? Тобто ми записуємо спочатку рядочку, циферку 10. Далі. Далі задачі нас описується, що 2 яблучка впали на землю. Ми пропускаємо одну клітинку вправо і записуємо 2 яблучка впали на землю. Пишемо циферку 2. І в нас питання, скільки яблук залишилося на гілочці, так? Тобто всього в нас було спочатку 10 яблук, впало 2 яблучка, так? І нам треба зробити, коли в нас щось ховається, впадає кудись, да, як у нас впало на землю, ми повинні робити завжди дію віднімання. А ось коли нам треба дізнатися, скільки було всього разом, ми робимо додавання. А зараз ми будемо робити віднімання, тому що було 10 яблук, впало 2 яблучка, і треба дізнатися, скільки яблучок залишилось на гілочці тепер. Тобто ми пишемо 10 мінус 2 дорівнює 8 і пишемо нижче 8. Зараз я відкрию свого зошита. <clears throat> Так, ось так. Бачите? Отже, ви там щось раніше писали, да? Пропускайте 4 клітинки вниз, 1, 2, 3, 4. І на п'ятій клітиночці знизу записуєте. Було 10 у нас, да? Ви записуєте. Зараз гарненько, щоб написати. Ви записуєте 1, 2, 3, 4, на п'ятій клітиночці записуєте 10. Всього було 10 яблучок у нас, так? Потім в задачі нам описується, що 2 яблучка впало на землю. Пропускайте одну клітинку вправо і записуєте 2 яблучка. Це означає, що у нас 2 яблучка впало. І пропускаєте одну клітинку і записуєте знак питання. Знак питання ми пишемо, тому що нам невідомо, що буде далі, так? Невідомо, що робити з цими числами, так?
І нас питається, скільки яблук залишилось на гілочці. Тобто, як нам треба дізнатися це? Нам треба дізнатися, скільки яблучок залишилось на гілочці дією віднімання. Тобто ми пишемо 10. Зараз. <clears throat> Секундочку. Так. Ми пишемо з вами 10 мінус 2. Старайтесь дуже гарно писати. У мене не дуже зручно, але я спробую гарніше написати. Мінус 2 і дорівнює 8. Отже, дітки, у нас залишилось 8 яблук на гілочці. Ось таким чином ми будемо з вами записувати задачі. І в нас відповідь задачі. Задача завжди має умову, розв'язання і відповідь. От дивіться, перший рядочок ми записали 10, 2, знак питання. Це в нас умова. Да? Було 10, було 2, невідомо. Далі розв'язання. Розв'язання – це в нас вже дія якась, додавання чи віднімання, дія, ділення чи множення, це буде в наступних класах. І нижче ми записуємо циферку 8 під другим компонентом віднімання, під двоєчку. Це означає, що це в нас відповідь. Тобто, умовно, це в нас умова, да? Це буковки не треба писати. Це в нас розв'язання, ми з вами розв'язуємо, так, приклади задачі. А це в нас відповідь. Відповідь в майбутньому, в дорослих класах, в другому класі, ми вже будемо з вами повністю прописувати ці слова. Ми будемо писати відповідь. Тут ми будемо писати з вами розв'язання, але це буде трошки пізніше. Нам треба для початку вивчити всі буковки, а потім ми вже будемо повноцінно з вами писати. Ось так ми будемо записувати з вами задачі. Так, добре. Йдемо з вами далі. Наступна, друга задача у нас. У небі було 5 парашутів. Продивляйтесь, будь ласка, всі парашутики, які ви бачите перед собою. Бачите, блакитний, червоний, там є ще фіолетовий, зелений, жовтий. Два з них уже приземлилося. Скільки парашутистів ще перебуває в небі? Отже, дітки, дивіться, у нас всього в небі було парашутистів 5, 5 людей, да? Вони поїхали на літаку, з літака стрибнули у небо, включили кнопочку таку, що парашут розкрився, і 5 парашутистів у небі зараз, так? Але двоє вже приземлилося. І нам треба дізнатися, скільки ще в повітрі у нас залишилося парашутистів. Отже, спочатку в кожній задачі у нас повинна бути умова, розв'язання і відповідь. Від цієї задачі, що ви написали, Правіше пропускаєте три клітиночки. На четвертій клітиночці ми будемо зараз записувати, що нам з вами відомо. Подивіться задачі, які у нас циферки відомі? Відомі, які циферки, дітки? Відома циферка 5. Тобто ми записуємо циферку 5. Циферку 5. Всього було 5 парашутистів, так? Потім нам задачі, які ще циферки присутні в нас? Бачите? Два з них вже приземлилися. Бачите, це, напевно, зелений і жовтий парашутисти. Бачите? Зеленого кольору парашут. Тобто ми пропускаємо одну клітинку вправо і записуємо нам відому цифру. Записуємо 2. І далі, в нас же задача ще не вирішена, ми пропускаємо одну клітинку, в наступній клітиночці записуємо знак питання, тому що нам треба вирішити задачу. Далі. Ось дивіться, 5 парашутистів було, 2 приземлилося вже, да? Двоє вже немає. І нам треба дізнатися, скільки в повітрі ще залишилося парашутистів. Тобто було п'ятеро, 2 приземлилося, і нам треба дізнатися, якою дією, додавання чи віднімання, скільки в повітрі ще залишилося у нас парашутистів. Тобто, коли в нас лист щось ховається, губиться, приземляється, да, на землю, це ми завжди будемо робити дію віднімання. Нам потрібно з вами, дітки, зробити таку дію. 5 мінус 2. Скільки це буде, дітки? 5 мінус 2. 5 мінус 2 це буде в нас, старайтесь гарненько писати, я стараюся, але щось не дуже виходить. 5 мінус 2 це в нас буде 3. 3. Отже, у нас у небі залишилося ще парашутистів, які також скоро приземляться на землю. 3. Це в нас вже було розв'язання, дітки. Можете, і нам потрібно записати відповідь. Відповідь, ми саме слово не пишемо відповідь, да? Бо ми ще деякі букви там не вивчали. Під циферкою 2 нижче ми записуємо циферку 3. Тобто ми вирішили з вами задачу, а відповідь цієї нашої задачі, всієї, да, це циферка 3. Тобто питання задачі було, скільки парашутистів ще перебуває в небі. І ми з вами скажемо, 3 парашутиста ще перебуває в небі. 3 парашутистів. Ось так. Так, далі дивимось на... Зараз я зроблю, щоб було видно вам. Дивимось, будь ласка, на третє завдання. Склади задачі і порівняй їх розв'язання.
Так. Ну що, спробуємо тоді, так? Я сподіваюся, ви вже записали, тому що в мене мало місця, я трошки повитираю. Так, а ви будете зараз писати нижче, добре? Нижче від першої задачі. Тобто, дивіться, у нас є кошик, там є циферка 7. Потім на тарілочці у нас є 2 яблучка. І нас питають, скільки всього? Скільки всього? Давайте з вами подумаємо. Дивіться, значить, в кошику у нас 7 яблучок, так? І на тарілочці 2 яблучка. І нас питають, скільки всього яблучків, да? Тобто це вже треба подумати, це може бути дія віднімання чи додавання. Отже, що ми з вами робимо? Зараз. Що ми з вами робимо? Ми беремо, записуємо циферку 7, нижче пропустіть один рядочок від першої задачі, записуємо циферку 7, так? Далі записуємо, що нам ще відомо, яка циферка у нас на тарілочці, скільки у нас яблучків? Давайте порахуємо. 1, 2. 2 яблучка нам відомо. Тобто ми спочатку записуємо, що нам відомо. Отже, ми записуємо циферку 7 і циферку 2, і потім ставимо ось такий знак питання, так? І бачите, тут написано всього і знак питання. Тобто нам треба дізнатися, скільки всього було яблук, так? І в кошику, і на тарілочці разом. Тобто, коли в нас питається, скільки було всього разом, да? Нам треба зробити дію додавання. Тобто ми з вами робимо 7, пропустіть один рядочок і записуйте в наступному рядочку 7 плюс 2, скільки буде, дітки? Записуємо це. 7 плюс 2 дорівнює 9. 9. І записуємо відповідь під двоєчку 9. Тобто у нас, ми вирішили з вами задачу, буде 9 яблучок всього. Далі, а ось бачите, вже на другому малюночку вже трохи інша у нас задача. Дивіться, нам невідомо, скільки було ось тут в корзиночці яблук, да? Невідомо. Але відомо, що на одній тарілочці було яблуко одне. І разом всього яблук, так, було 8. Ми одразу будемо робити таким чином. Пишемо те, що нам відомо. Ось дивіться, нам відома циферка 8. Пропускаємо 3 клітинки вправо від першого рядочка, в четвертому записуємо 8. Нам відомо, так? Ще нам відома циферка 1, бо у нас одне яблучко, так? Записуємо циферку 1.
І ставимо знак питання. Тобто нам треба дізнатися, скільки всього було, скільки було не всього, а скільки було саме в цій корзинці. Нам всього відомо, що було, всього 8 було. На тарілочці одне яблуко, а скільки було ж в корзиночці? Так? Щоб дізнатися, скільки в корзиночці було, нам треба від всього, всього у нас було разом і в корзиночці, і на тарілочці було 8 яблучок всього, да? Нам треба від 8 відняти одне яблучко. І тоді ми дізнаємося залишок яблучок в корзиночці. Ми записуємо 8 мінус 1. Старайтесь гарненько писати, будь ласка, дорівнює 7. Отже, дивіться, отже, 7 яблучок у нас заховалося в корзиночці, так? А якщо додати корзинку і одне яблучко на тарілочці, у нас буде 8. І нижче у нас написано всього тире 8. Отже, ми з вами правильно вирішили цю задачу. Так, далі, наступне, четверте завдання. Скільки всього геометричних фігур зображено? Дивіться, всі ці рисочки, вірніше, не рисочки, промені, відрізки, ламані, криві, прямі, це також називається фігури. І квадрат, і трикутник, і коло, так? Тож, давайте порахуємо, скільки у нас всього фігур зображено. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього у нас 7 фігур. І таке для вас питання. А скільки фігур залишиться, якщо вилучити многокутники? Що таке многокутники? Це ті фігури, які мають кути. Подивіться, будь ласка, уважно. На малюнку фігури, які мають кути, це квадратик і трикутник. Всі наступні вони не мають кути. Бачите, коло немає кутів, тут немає кутів, тут, тут і тут немає кутів. Тут є куті, але кути в останньому в кривій лінії, але вони не закриті. Це просто ламана, це просто такі відрізки в нас. Це не кути, це відрізки. Тобто, скільки фігур залишиться, якщо вилучити многокутники? Дивіться, якщо ми перші дві фігурки, квадратик і трикутник, приберемо, заховаємо, да, дітки, скільки в нас залишиться фігур? 5, правильно, так. Далі. І п'ята задача, спробуйте зробити вдома з батьками.
З батьками. Скласти задачі за малюнками і розв'язати їх. Їх потрібно зробити так само, як ми робили всі ці задачі. Дивіться, тут у нас є, напевно, монетки чи кришечки від пляшечки. Да? Було всього 4, ні, було всього, напевно, 3, 4, 5, 6. Було всього 6 монеток, і в нас 2 монетки зламалися. Нам треба дізнатися, скільки залишилося цілих монеток. Да? Ось така задача. Далі всього у нас було 4 рибки. 4 рибки. Але потім 2 рибки в нас поплили далі собі у море, куди вони захотіли. Нам треба дізнатися, скільки всього залишилося рибок. Тобто тут ми повинні працювати дією віднімання. Ось так. Була рада провести вам урок. Сподіваюсь, що ми скоро з вами побачимось.